Зараз у мене на плечі мій новий домашній улюбленець, звати його Штефан, пташка попугай Каік з Венесуели. Пташка дуже акробатична, дуже активна, такий собі попугай-клоун. От. Ось така красива пташечка. На жаль, статі я його не знаю, йому приблизно около 5 років. Живуть дані птахи до 40 років. Дуже, як ви бачите, яскравий колір в нього. Дуже любить він отак гратися, тертися об одяг своїм клювом. От. Дуже така, як сказати, компанійська пташка. Любить, щоб хтось був вдома, коли лишаєш його самому, він постійно періодично покрикує, кличе хазяїна чи товаришів. Ну, пташці підходить корм для крупних папуг. Обов'язково в раціоні мають бути фрукти, має бути чиста вода постійно в клітці. Чудова тваринка. У нас вони надзвичайно рідкісні. Все ж мені вдалося в Чехії знайти такий екземпляр. Дякую Саші з магазину на вулиці Грушевського, що привіз дану пташку до нас. Поки що привикаємо один до одного. Дивіться далі мої відео. Буде окремий розділ, присвячений цьому папузі. От. Отже, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, з радістю відповім. Всім пока.